Щастя, здоров'я головне всім, і щоб Москва горіла.
Я сподіваюся, що ми всі виживемо і все у нас буде добре, що всі наші брати, наші чоловіки повернуться додому живими і неушкодженими.
Бажаю здоров'я, бажаю, щоб мирне небо над головою було і терпіння.
Миру, <laughs> що нам побажати, щоб швидше закінчилась війна. Оце все, що можна побажати.
Щоб ми жили мирно.
Звичайно, мирного неба на двадцять третій рік. Ем, звичайно, е, щастя, здоров'я. Так, це ніколи не буде зайвим. А, завжди чогось смачненького до столу, а, завжди іграшок для дітей і завжди багато світла.
Перемоги. Все, що бажаю.
Перемоги. Більше нічого, тільки перемоги.
Побільше позитивної динаміки, щоб все було гаразд і здоров'я, звичайно.
Ой, Боже, дай Господь Боже миру нам, злагоди, здоров'я, терпіння. І хлопці там хай тримаються, ми, ми будемо все допомагаємо всім, як можемо.
Та перемоги всім, здоров'я, щастя. Головне додому повернутися живими.
Терпимості, щоб закінчилась війна і все було добре.
Мої побажання українцям двадцять третій рік. Я бажаю, щоб всі жили в мирі та злагоді і зі світлом.
Миру над, над нами, над нашими головами.
Миру, тепла, здоров'я всім.
Миру, неба, сонця і гарно, щоб все це скінчилося і все було добре-добре.
Побєди в війні, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, таких простих чоловічих речей.